Доброго часу, друзі. Е, значить, у нас третє липня дві тисячі двадцять третього року. Ну, продовжуємо такий літній, скажімо, огляд. Е, отак вздовж грядки з полуницею, висадка осені дві тисячі двадцять першого року. Ну і починає цей рядок е, сорт Поліна від Ігоря Губіна. Е, ну, потужно розвивається, сигналки, щоправда, ще нема. Е, отак розвивається Поліна. Ось такий е, лист в порівнянні з моєю немалею рукою має. Ну, е, досить хороше розвивається. Ну і як всі сорти, е, звичайно, є якісь там е, незначні признаки хлорозу. Це одна поліна, е, тут маємо другу поліну, е, яку ми вже надіємося, з якої із першої, і з другої на слідуючий рік отримати урожай. Досить потужно розвиваються е, ці дерева. Ну, прирости такі вже е, цьогорічні більше як е, по пів метра. Далі маємо теж від Ігоря Губіна сорт Дар Павленко. Це такий, скажімо, запилювач українських сортів. Так він потужно розвивається, він таке чорне аж листя в ньому. Ну, тут признаків хлорозу на ньому не видно. Потужний сорт. Значить, щоправда, не дає порослі, щоб сформувати таке деревце, як би нам імпонувало. Ну і три саджанця від Андрія Шиндера. Тут, значить, їм весною дощі дали якусь хворобу, ну і проблемно вони в мене пішли. Але, думаю, на слідуючу весну ми посилимо обробки і все підрівняємо. Ну, таке от досить багато порослі дає, як я замітив, сорт президент або Караманівський. Це теж осінь дві тисячі двадцять першого року. Оце був, скажімо, основний саджанець. Ну, на ньому ще жевріє якесь життя, але, думаю, сформуємо вже з якогось з цих во. Що осталося, що вибило поросель. Щось піде, значить, на саджанці, а щось піде на основний, залишиться на, як основний. Тут історія схожа, залишило нам одну гілочку, от вона розвивається, ну, але розвивається нормально. От такі, от такі от прирости молодняка, скажімо так, немалі, вже більше п'ятдесяти сантиметрів є. Є й дрібніші, звичайно, ось так виглядає. Але основний штамп, повторюсь, не пішов, щось його трошки прибила ця погода в нас на діляночці. Ну і тут був самий слабенький саджанець від Андрія. Ну і як не дивно, розвивається він найкраще. Тобто нічого йому тут не зашкодило, от такий от розвиток хороший має. Слабенький саджанець досить був подарунковий, ну але дав прикореневу поросель і навіть зробимо одного відводочка з нього. Ну, на цьому, значить, закінчимо по сортах, які ще не плодоносили, і слідуючі відео вже підуть по шедевру вебацінному.
Е, там видніється сирена, червонолистий, е, барселонський, е, Косфорд, е, ну і Гарібальді. На цьому, е, друзі, буду завершувати. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!